Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. Сьогодні в цей день і в цей час йде до діток Миколай. У червоненькій торбинці він для всіх несе гостинці. Одного разу під ялинкою у казковому лісочку він зустрів трьох друзів, своїх помічників.
Привіт, привіт, малюки! Привіт, мої помічники! Ведмедик Мишко, зайчиха Софі та білченя Чиф. Як вам сьогодні спалось? Що приснилось? Діти, мої помічники кажуть, що дуже добре вночі спали, але кожного вранці розбудив сонячний зайчик, і вони дуже хочуть розповісти, що їм приснилось. Малюки, давайте пограємо в гру. Ранок, вечір. Спочатку ми дізнаємось, що таке ранок, що таке вечір. Ранок – це коли сонечко прокидається, ми чистимо зубки, робимо ранкову зарядку. Вечір – це сонечко лягає спати, на небі починають з'являтись місяць та зорі. В ліжку ми можемо читати улюблену книжечку та дивитись передачу «На добраніч, малюки». Зараз мої помічники будуть розповідати про те, що їм приснилось, а ви будете відгадувати, в яку частину доби це відбувається. Першою про свій сон розповість нам зайчиха Софі.
Я уві сні побачила сонечко, яке піднімається із-за гір. Я прокинулась, потягнулась.
Діти, коли це буває? Ввечері чи вранці? Звичайно, вранці. Ну що, розповідай нам далі, Софі, що тобі ще наснилось?
Мені наснилось сонечко, яке сідає за гору. В небі з'являються місяць та зорі. Сиджу я в ліжечку в піжамі та читаю улюблену книжечку.
Коли це буває? Вранці чи ввечері? Так, вірно, ввечері. Тепер нам розповість більченя Чиф, що йому наснилось.
Мені наснилось за вікном сонечко, яке прокидається. Я у ванній кімнаті, стою в піжамі та чищу свої зубки.
Коли це буває? Ввечері чи вранці? Так, вірно, вранці. Ну що, розповідай далі, Чиф, що тобі ще наснилось?
В сні я бачив, як сонечко заходить за гору. Перед сном я приймаю ванну.
Коли це буває? Вранці чи увечері? Так, вірно, увечері. Тепер нам про свої сни розповість ведмедик Мишко.
Мені наснилось, як із-за гір встає сонечко. Я в піжамі роблю ранкову зарядку.
Коли це буває? Увечері чи вранці? Так, вірно, вранці. А ще, Мишко, тобі ще щось наснилось?
Мені ще наснилось, як я сиджу перед телевізором в теплій піжамці, дивлюсь передачу «На добраніч, малюки», за вікном сонечко лягає спадки за гору.
Коли це буває? Вранці чи ввечері? Так, вірно, ввечері. Щось ми втомились. Давайте відпочинемо трішки з нашим ансамблем «Веселі овечки». Малюки, повторюємо рухи за овечками.
Хто спішить до нас, малята, з подарунками на свято, то святий Миколай, двері швидше відчиняй. Свято дуже всі чекають, чобіточки заглядають. Якщо слухав маму й тато, подарунки будеш мати. Миколай іде з любов'ю, з чистим серцем і журбою. Щастя дітям він приносить, радість в кожний дім заносить.
Мої малюки, відпочили? Давайте ще трішки пограємо. Я пропоную пограти в гру «Великий-маленький». Зараз на екрані з'являться предмети. Це кубик Рубик, печиво, м'ячик, цукерка, пряник та пірамідка. Ми з вами визначимо, який предмет великий, а який маленький. Великий предмет будемо класти у великий чобіток, а маленький предмет у маленький чобіток. Ну що, ви готові? Тож починаємо. Уважно розглянемо кубик Рубик та печиво. Який з цих предметів великий, а який маленький? Так, звичайно, кубик Рубик великий. Покладемо його у великий чобіток. А печиво маленьке. Покладемо його у маленький чобіток. Тепер розглянемо м'ячик та цукерка. Який з цих предметів великий, а який маленький? Так, м'ячик великий. Покладемо його у великий чобіток, а цукерка маленька. Покладемо її у маленький чобіток. Розглянемо пряник та пірамідка. Який з цих предметів великий, а який маленький? Так, звичайно, пірамідка велика. Її ми покладемо у великий чобіток, а пряник маленький. Покладемо його у маленький чобіток. Вам, помічники, за вашу поміч. Отримуйте смачні смаколики від мене.
Дякуємо, святий Миколаю, тобі і до побачення.
А ми, дошкільнята, з вами дуже добре провели час. Тож нехай в це чудове свято справдяться всі ваші мрії та бажання, щастя вашим родинам та нашій Україні. До зустрічі, малята!